Да.
Основний упор на стабільність.
Угу.
Пригай.
Да. Пригай, каже, бо я до тебе прив'язався.
<laughs> Диви, як січе, блядь.
Мгм. Хоп. Ну, приблизно ось так маємо на двері летіти.
Угу.
Ей, товариші гуси.
Так, що там?
Тут дохуя. Дохуїще. Ми з Пашком вроді одні, але отам далі навіть перший хтось приземлився. Да, вже приземлився. Бери, бери зразу і стріляй його. Він же заряджається.
У мене ніхуя.
Давай, давай! Хорош, я доб'ю. Ні, ладно, не буду добивати, я лучше оружку візьму.
Вже бери, блядь.
Де він?
Льох, ти далеко від нас? Не, не, не далеко не уходь. Десь на.
Дай сімки, дай сімки. П'ятірки, то есть. Ти викинув п'ятірки?
Ну, то.
Ай, блядь, сука, гандон.
Приземлився. Я не поняв де.
Біля мене один.
Нокнув. Блядь, куль немає.
А зараз мене там ще теж, блядь, положить, ну.
Якого хуя ти там, Льох?
Сніми.
Бо загнав мене один так, блядь. Я ще й, сука, з СКС-кою.
Від нас?
Біжить до вас по лівій стороні. Якщо від вас, то якщо на мене дивитесь, то справа. За ящиками в углу сховався. Виглядає, біжить по лівій стороні від вас. Ви не туди йдете. О, тепер четверка, хто там, Паша, до тебе. В дверях, в дверях, в дверях. Стоїть за стіну, за углом. Обійдіть його хтось ззаду. Бігом, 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 бігом. Андрій, він до тебе йде. Блядь, ще й мене самі решетнули. Піднімайте бігом.
Ти ще є. З тієї сторони! Андрій, вернись!
Де? Бля!
Якого хуя ти побіг?
Де?
Уже я вбив його тільки ж. Де? Я, блядь, піднімаю цього, ви, блядь, єблом торгуєте.
Та я не бачу, де, блядь? Сука.
Я ж сказав, біля мене. Ой, аптеку на.
Та я думав.
Я викинув аптеку.
Короче, я тебе з Пашою попутав.
Та йо вашу мать, дайте, блядь, аптечку.
Ти кажеш до тебе, я побіг до Паші. А то, оказується, короче.
Що ти вже тупиш? Так, аптеку взяв.
Біжить хтось.
Хуйня.
Ну я цього чувака з одної це, і ти цього чувака з одної це. Значить, в нього нема, друзі. Я десь позаду можуть бути, як варіант.
В ангарі іншому.
Бачу. Двоє там, хлопці, помагайте. О, нормально мені дав.
Бля.
Його нокнули.
Мені дав пизди.
Блять.
То ж сказали ж.
А він, сука.
Де він?
Один на вулиці.
Блять.
Забіг в ангар, Андрій.
Бля. Перезаряджався. Біля мене тут.
Він за ящиками, за ящиками, за ящиками.
Виходить справа.
Зліва, зліва, за ящиками.
Зайшов зліва, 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 зліва вже. Пізда.
Що то ви щолкаєте їбалами, пизда.
Льоху підніміть швидше.
Льошу я підніму.
Льоху підніміть.
Я встигну. Андрій, тебе я Льошу.
Не встигнеш.
Встигну, блядь. Що я таймінги не знаю, чи що?
Ну ладно.
Ти ж коли піднімаєш, у нього ХП не закінчується.
Уф, дякую.
Сука, ні аптечок, ніхуя нема.
Я тобі викину.
Тут нема аптечок теж, якщо що.
На.
Та їбать, і на вулиці нема ніхуя.
Димовуха.
О, нахуй.
Я тут ніхуя такого нема.
Вектор. Давай за вуглом походимо.
Що там по часу, по зоні? Зона не на нас.
Куди йдемо?
Не знаю. Де ти його вбив? Тут вбивав.
Приці. Да.
Лазерка, магазин швидкозарядний, димовушка, легке руки, компенсатор. Тут. До машини йдемо.
Їбать, я просто голий нахуй, це пизда.
О, тут шломи другі.
О.
Шльоми, шльоми.
Нема ні в кого бінтів, блядь, аптечки нахуй, що-небудь.
Я викину Паші. Бінти в мене є, п'ятерка.
П'ятерки викину. Сім'йорки збираємо.
Ось, блядь.
Толя лутано.
Блядь, XX якийсь є, бо в мене, блядь, голограф ноль.
Х4 у мене тільки.
А ще щось бачу?
Не зустрічу. Зараз на хайграунд буду піднімати, дивитись. Тримач для набою.
Голограф, блядь. Ясно, нічого немає.
А тут же ще є комната, чи ви її пролутали?
Є щось там?
Х6, Х4 викину.
Ой, блядь.
Бля, мені п'ятерки. Ой, ці сімки треба було.
Ага.
Димовуха. Машина стоїть, це вже тішить. Тут не були. Соломи.
Аптечка на вулиці. Я біжу туди на двохповерховий будинок. О, сімочки. Давай сюди. Ще одна аптека. Отлично. І ще сімочки. Отлично. Все, аптек більш не збираю. Льох, що з тобою?
Ніхуя аптеки не можу знайти. Добре, що ви не збираєте.
Вон до аптека перед носом.
Четверка, блядь, хоча б, хоч якийсь X, бінт.
На точці моєї аптека.
Четверка, ебать.
Машина.
А тип. Ти чого виходить?
Отут.
Щоб до мене прийти. Щоб...
Заглушив.
Хто то? Хто їде?
Це квадрик. Квадрик. Поїхали вже, проїхали. Не попав. Отут в полі біжить просто.
Бля.
Блядь. Ніхуя не бачу.
Не бачу його. Де?
Біжить вон на вулиці вже тут.
Полі.
Дав йому одну тичку. Отам уже.
А, то він на ХГ. Тільки з ХГ бачиш.
Ні, він не на хай грає.
Ну, я типу маю на увазі, що я його не бачу.
Видно, да. Да. І зліва стріляються ще. Звідти десь.
X4 скину.
Ага, ось тут на криші. Спригнув. Сука.
Угу.
Кстати, в мене досі небагато сімок. Сімки, сімки, сімки. Сімки, йопта. Нема, нема сімок. Ну ладно. Що, сідаємо, поїхали, нам треба вже в зону їхати.
Давай.
Десь сюди.
От би переїхав.
Я ж не ти. Я бачу клавіші.
<laughs>
Блядь, що за хуй? Дві прийшли.
Ну, там баги, кстати.
Ух ты, хорошо. Ухау.
Ні!
Хорошо.
Ні!
Понятно.
Ех.
Заєбісь.
В зону біжимо.
По правій стороні біжим.
Да. Сука, а зона. А, зона ще далі пішла, ніж. Але тут вроді мала бути машина. Треба випити енергетику, бо я так і не випив.
Мартусь, хто до мене прийшов?
Ну, два самольота диви, я ахуєть.
Як?
Ну так, он один, а ззаді нього ще один.
А, один з основним лутом, другий з другорядним.
Да, другий з тим, що визвали.
Боже, Мартуся. Хто прийшов до мене лащиться? Боже.
Ага, там два рази.
Хто тако?
Це два не цих, не основних. Бачиш, там дві червоні точки зверху. Баги знайшов.
Ну, нам же вони не світять.
Не світять, але баги світять.
Де баги?
Я знайшов сюди. І... Ну, хто перший? Тихо. Та що ж ти під ногами?
Газуй.
Машина зліва отам, бачите, стоїть?
Давай, газуй.
Та я ж хочу знайти, напевно, якусь їм машину.
Ой.
О! Що там? А, ні, мені почув. Я думав, квадроцикла знайшов. Отут машина ж обично, да? Але тут вроді двері відкриті.
Ой, Паша.
Льо!
Ой, Пашу вбили.
Та бачу, що їм було.
Та похуй.
Льо, хілься.
Тож хілю.
Блядь, тут нема машини.
Де машина?
Нема?
Є аптека.
Ти довго будеш ловити ті камні?
Ну, ти ж машину не можеш знайти. Я мушу і туди, і туди дивитись. І тут не можеш.
Ззаді машина їде.
Їде?
А, їде, їде, їде.
Блядь, то хуйня. Оце та, яку я бачу.
Зліва машина, зліва, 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 отут. Чи ні? Там ліснули тіпа. І зліва ті ліснули тіпа.
Вон, може тут щось буде.
Блядь, нічого не видно.
Ніхуя нема. І тут ніхуя нема, да?
Їдь по дорозі.
Ой, Льох, живи. А, вони он бачиш? І машина спереді. І зліва машина. Машину знайшов. Льох, пей енергетик. Ти їдь за Льохою, ні?
І за Пашою треба їхати.
Ну да.
А де Льоха вообще?
Але зона вже пизда, пизда. Льох, ти не взяв його чіпа?
Ні, як я його візьму, я, блядь, побіг еле до собі.
Він якраз спригнувся.
Ну, це хуйово, що ти не взяв. Ти ж ближче, ти міг спокійно взяти. Бо ми зараз ще поки тебе заберемо, потім чіп.
Я ну.
Тобі треба було б забирати чіпа, а не бігти до нас. Забирати і риса.
У мене один тім, блядь, я еле побіг, щоб вас знайти.
Я перевернувся. Так.
А в мене, блядь, прям багато всього.
Пів карти проїхали, щоб це.
Ти сідаєш чи ти?
Сідай.
Ладно. Будь там.
Їдемо рісати, значить.
А він аж там наверху.
Він десь вище.
Да, він наверху.
Їдемо всі. На оцій полянці.
Він хоч тут? <laughs> Бо ми зараз його, блядь, ріснемо. Он да, він далеко. Бери цю, рисай його. Не, я взяв. Ладно, я взяв. Блядь, тебе ні аптечок, нічого.
Сідаєш?
То я цю. Блядь, аптеку юзаю. Та я добіжу тут. З машиною, блядь, довше буде, аніж через ці.
Ти не повіриш, я закрашу машину.
Ти тормоз.
Пиздець.
Паш, одна надія на тебе.
Ай, боже, Андрій, Андрій. Взяв машину і ту просрав.
Ти одну, я дві.
Ну, таке собі вихваляння. Скажімо так. А, все, зараз буде четверта зона і нам пізда.
Паша через скільки буде?
Через 4 секунди.
Паша, ти чуєш нас чи ні? Паша, блядь.
Через 4 секунди.
Четверта зона ще не сильно б'є.
Машина справа. Права машина. Ну, четверта зона не сильно б'є, поки минута 33.
То нам.
Як минута 33 закінчиться, це вже буде все.
Це крашно.
Та не крашно, та там далі.
<gasps> А чо то?
Та й іди нахуй.
Я провтикав.
Льош, іди підніми її.
Де він?
Ти мене не підніми, бо я мру. Я мру.
Що ти зробив?
Зараз я добіжу.
Як ти, блядь, зміг здохнути, поясни мені.
Я не знаю.
Дві машини крашнув, сам йобнувся, блядь.
Я не знаю, як я вмер, блядь.
Їду.
Їдеш. А, то все, ти труп.
Можна не їхати?
Пізда.
О, можна не їхати.
Я в шоці. Я, якщо чесно, в шоці.
Дякую. Іди за машиною прямо їдь.
Я не знаю, як я вмер, блядь, вообще.
Їдь прямо за машиною і візьми її. По дорозі, їдь.
Проїбав момент, проїбав, блядь.
Бачиш її?
Да.
Все, бери. Ну, я тобі.
Єбать, ти зона, пизда.
Угу.
Я в шоці.
Бери, під'їжджай до мене. І потім ми будемо. Блядь.
Подожди, подожди, подожди. Я єбанусь.
Та
Ні, та вам би тако, на оцей, через мінус проїхати.
Пересядь. Пересідай, пересідай, пересідай.
Я би вам тако казав їхати.
Пересів, погнали.
Я б казав вам направо їхати.
Ти вже наїздився, блядь, хай вже їде.
Тільки по дорозі треба. До речі, отут рисни мене. Бо тут...
Іди нахуй, блядь.
Зараз здохну, блядь.
Ким я тебе різ?
Бо більш нема ніде.
Волі.
Блядь, зараз я ще так зроблю, як ти. Аптечку, юзаю аптечку. Ти теж юзай.
Де мене нема?
Та візьми по дорозі рисни. Чув чи ні?
Ти, блядь, бачиш, що в мене одна аптечка і ми не доїжджаємо до зони даже.
Якого хуя ти машину про... Льоха, у тебе взагалі нічого нема?
Все, я ж сказав.
А, охуєнно.
Я вже, блядь, всі
Та все, граната на тебе все.
А, ну все, я туди що. Ну, я даже не візьму.
Не встигнеш.
Ну ти не міг Андрія реснуть, заїбав.
Ну, це треба було, в принципі, да.
Сука, нас пиздує жорстко, блядь.
А Паша мер?
Ресніть мене, ресніть.
Паша мер?
Да.
А що, живий, блядь?
Як мер? А як мер?
Хто це?
Шо, блядь, происходило вообще?
Паша?